Доброго здоров'я всім! З вами знову я, Валентина. Сьогодні я хочу поговорити про те, чим же я займаюсь, крім того, що я е, показую вам. Е, я вам показую, як я займаюся огородом, садочком, квіточками, теплиця і так далі, так, е, таке інше. Ще я показувала вам, що ми собі поставили млинок, на якому робимо цільнозернову, цільнозернове борошно, да, з якого випікаємо хліб. Також у чоловіка є своє, своя робота, якою він займається. А у мене теж є своя робота, своє направлення, але я не ходжу кожен день кудись в якусь організацію, не їжджу. Я маю можливість працювати з дому в ті часи, коли мені це, ну, можливо, коли мені, як то кажуть, хочеться, коли мені можеться і коли є час. Трохи раніше я записувала відео з тим, що в дві тисячі десятому-дві тисячі дванадцятому роках я працювала в місті Київ в кол-центрі, працювала з фітопродуктами, і там був і, скажімо так, і хороший у мене опит, і не дуже. Хто дивився це відео, то і пам'ятає, хто не дивився, можете подивитися, не буду зараз пересказувати. Це був, як я кажу, десятий-дванадцятий рік. Потім в тринадцятому році я прийшла в українську компанію «Роди», корінь родина, да? Корінь слова родина, род. Це теж була дуже-дуже чудова фітопродукція, мені там сподобалось. Я була там і як фітоконсультант, і з керівником проводила семінари, навчання. Мені там дуже подобалось, але як почалася в чотирнадцятому році війна, компанія закрилася, тому що головний офіс був у Луганську, а всі виробництва і самі рослини були в Криму. Тому компанія, як то кажуть, накрилась мокрим рушничком. Після того я займалась підприємництвом декілька років. І нарешті у дві тисячі двадцять другому році, коли почались бойові дії, я поїхала до Львова у справах, і у Львівській області, в такому чудовому містечку, як Східниця, це наша здравниця українська, хто не знає, я потрапила до фітокрамнички нашої української компанії «Рослина Карпат». І пані Наталя мені дуже люб'язно розповіла історію компанії, яка існує з дві тисячі третього року. Це вже на сьогоднішній день двадцять один рік, як існує ця компанія наша брендова «Рослина Карпат». І е, коротко зробила обзор фітопродукції. На той час мене зацікавив такий фітопродукт, як фідо, біфідолактин, тому що у мого чоловіка після лікування антибіотиками був дуже сильний розлад кишечника, і лікарі не могли нічого заподіяти, що не пропонували, що ми не купували в аптеці, нічого не допомагало, просто не допомагало півроку, це була суцільна біда. І коли мені пані Наталія розповіла про біфідолактин, я вже теж розповідала, що ми з дитинства навчені нашою мамою приймати трави. Да? Тому я дуже довіряю, і ну, це, як то кажуть, була остання надія. Треба було приймати місяць, але я купила одну упаковочку на два тижні, подивитися, що ж буде. Я сказала, якщо допоможе, то я ну, буду бачити, що починає допомагати, я ще замовлю. Коли я приїхала додому, то перші декілька днів він пив як слід, коли я слідкувала за ним. А потім, коли я згадаю, він випив, коли не згадаю, не випив, але сталося диво, дійсно, ці два тижні, ну, там було на два тижні, він їх розтягнув, <laughs> напевно, що на місяць, але йому за декілька днів вже почало ставати краще. І коли він пропив всього одну упаковочку, там шістдесят капсул, у нього все пройшло. Дякувати Богові до сьогоднішнього дня, зараз вже січень дві тисячі двадцять п'ятого року.
І е, після цього я повірила, що продукція гарна, і я почала тестувати на собі, на ньому, на мамі, на сестрах. Е, півроку я тестувала всю продукцію на нашій родині. Коли я побачила, що е, дійсно є зміни в нашому стані, да, здоров'я, взагалі в, в тому, як ми почуваємося, я прийшла до пані Наталії і сказала, що я хочу працювати, я хочу стати партнером компанії. І е, з того часу я є партнер компанії, тому я консультую і я пропоную людям е, користуватися продукцією для того, щоб поправити своє здоров'я, для того, щоб е, ну, взагалі бути здоровою людиною. Що таке фітопродукти? Ну, дехто ставиться до них скептично, тому що хімфармкомпаніям дуже і дуже вигідно, щоб купували ту хімію люди і труїлися. Ні для кого не секрет, що продукція, яку ми, продукти харчування, які ми вживаємо, які ми купуємо в супермаркетах, особисто я і моя родина намагаємося дуже-дуже рідко туди заходити, якщо, ну, бувають такі моменти, що зайти туди. Я коли туди потрапляю, сьогодні теж ми були в місті Одеси і зайшли з чоловіком, там такий великий супермаркет продуктовий. Я туди заходжу, і мені здається, що я попадаю в космос. Дійсно, там і обстановка така, і всі ці продукти так, ну, <laughs> я дуже скептично до них відношуся, тому що я знаю, що то теж суцільна хімія. І люди, які особливо живуть в містах і споживають цю продукцію, ці продукти кожен день, по декілька разів на день, то дійсно нема звідки взятися тому здоров'ю. Потім, що ми, яку ми воду п'ємо, яким повітрям дихаємо, те, що ми сидимо на роботі, в школі, вдома, за комп'ютером, за гаджетами, це теж додає нам мінус здоров'ю, так? І потім людина каже, що ж таке з моїм здоров'ям, що ж сталося? І йде куди, в аптеку, так, і купує ліки, які йому призначив лікар. А ліки знову ж те, те ж саме суцільна хімія. І таке, виходить, замкнуте коло. Людина не може з цього вибратися. Дехто розуміє, дехто не розуміє, що це Ми, е, м- ми працюємо для того, щоб віддати свої гроші за неякісні продукти харчування, а потім е, решту грошей віддати хімфармкомпаніям. І е, ста- людина стає все е, дедалі все е, більш, скажімо так, е, здоров'я е, стає гіршим, гіршим і гіршим. Я вибачаюся, підбираю слова, щоб, ну, сказати так, щоб до людей <laughs> дійшло. І, ну, ви самі розумієте, що не все можна <laughs> говорити так прямо. <clears throat> Тому е, є такі компанії, е, є і не наші компанії на нашому ринку, але я завжди кажу, е, що е, треба звертатися до наших компаній, тому що е, продукти, які фітопродукти, фітопрепарати, які виробляються нашими компаніями, вони виробляються з сировини, яка е, росте е, на нашій землі. Е, Корисно те, що росте там, де ми е, народилися і виросли. Е, То за допомогою е, цих фітопродуктів, фіт- е, фітопрепаратів е, можна відновити всі системи і органи нашого організму. Е, Зараз я е, перелічу е, коротенько. Е, Це, по-перше, очистити організм, е, наситити вітамінами та мі- мінералами, яких вже немає в продуктах е, тих, які ми споживаємо. Е, Потім відновити е, системи і органи, такі як ендокринна система, серцево-судинна система, опорно-руховий апарат, нервова система, відновити е, мікрофлору е, кишечника, нормалізувати травлення, відновити печінку, е, відновити е, жіноче та чоловіче е, здоров'я та таке інше. Все це можливе е, саме е, для цього нам е, Господь Бог дав всі ці трави, квіти е, ліковні нам, а ми ходимо по них, е, топчемося і навіть не знаємо, як вони називаються, для чого е, він нам, нам Боженька їх дав. Да? Ну, а коровки і е, козочки, е, вони знають, яку травку їсти. Я е, навіть наблюдала за козенятком. Е, Значить, травочка там росте, е, на, ну, лужаєчка, е, росте всяка рі- різна травочка і е, кущ шипшини. Значить, вона пощипала лісточки шипшини, потім вона поїла спориш. Е, е, Поряд е, був цей тисячолісник, я не знаю, не, ну, забулася, як ем, на українській мові. А, Тобто вона вибирає корисну травічку. Розумієте? Козочка, вона розумніше нас, і вона знає, яка травичка для цього, е, для чого, яка травичка їй корисна. Вона любу траву їсти не буде, навіть е, не буде їсти всю ту траву, яку, є- е, яку їсть корова.
Я хочу вам запропонувати відео про виробництво компанії «Рослини Карпат». Там сам господар, який є в шостому поколінні травником, коротко розповість. Це відео було знято десь роки три-чотири тому назад, тому він буде казати, там вже багата, велика лінійка ліків, але зараз за ці три-чотири роки ще багато додавалося. Він там розповідає про те, що компанія є суто мережева, але за ці роки, от за роки саме війни, вона перетворилася з суто мережевої в, скажімо так, не тільки онлайн, а і офлайн є у нас фітоаптеки в великих містах. Чи інакше можна сказати, представництва компанії в великих містах. І той, хто проживає, може зайти і вибрати собі і купити. Але люди, які живуть поза великими містами і в сільській місцевості, такої, такої можливості немає. Для того, щоб придбати, треба звертатися до нас, фітоконсультантів, представників компанії, і зазвичай ми надаємо офіційний сайт, ссылочку на офіційний сайт людина може сама замовити і отримати продукцію зі складу. Для того, щоб не наткнутися на підробку, тому що вже є підробки нашої продукції. Я в попередньому відео розповідала про підробки нашої продукції. Тому я вам пропоную це відео. Надалі теж буду розповідати вам, для того, щоб більша кількість людей дізналася про нашу компанію, про нашу продукцію чудову. Якщо хочете, якщо вам сподобається, в кінці відео поставте лайк. Я хочу, щоб більше людей знали про нашу рослину Карпат. Всім добра і дивіться, будь ласка, відео.
А головне в компанії є дві складові. Перше – це якісний, хороший продукт. Друге – це класний, хороший маркетинговий план. шістдесят сім найменувань – це власного виробництва. І на сьогоднішній момент, скажімо, двадцять найменувань – це є контрактного виробництва. Рослина Карпат працює з дві тисячі третього року. У дві тисячі четвертому році ми вже запустили, в лютому місяці ми запустили перший продукт. Ми починали з сімдесяти шести квадратних метрів виробничої площі. Сьогодні момент ми нараховуємо тисячу там шістдесят квадратів виробничої, скажімо, адміністративної площі. Напрямок правильний всього світу і у нас на підприємстві, щоб старатись автоматизовувати лінії, використовувати якнайменше людської праці, ставити її тільки на контрольних ділянках. Ми працюємо на розливах, ми працюємо на блістерах, на упакуванні, ми працюємо от зараз на капсулах і на таблетках. Стоїть професійне обладнання фармацевтичне. До прикладу, якщо взяти сировину п'ятдесят кілограмів і перефасувати її в капсули, нам потрібно для цього було чотири дні, чотири людини. І тоді ми закінчили цей процес. На сьогоднішній момент на цій машині може працювати один оператор, один день і зафасувати п'ятдесят кілограмів сировини в капсулу. Ми беремо обладнання, яке по сертифікату стандартизації вищої якості, беремо їх для Європи, тому що Україна – це Європа. Зараз якраз переходить перереєстрація у нас на підприємстві з дві тисячі п'ятого, двадцять дві тисячі, на дві тисячі п'ять має маркировку на двадцять дві тисячі двадцять двадцять. Ось таке нове оновлення, йдуть нові вимоги, щодо, тому що світ змінюється, змінюються вимоги до якості, скажімо, самого продукту. Тому що харч, це ХАСП якраз відповідає за харчовий продукт.
Перед нами стоїть культовий продукт спіруліна, да, з хлорелою, <clears throat> який є зроблений, якщо ви бачите, в капсульній формі. Так? І випущений спеціально в баночку, ми взяли його сюди. Самий новий продукт, який є в нас, і їх є шість видів, це є сиропи, зроблені на кукурудзяному сиропі на сьогоднішній момент, з хорошою ефективністю, тому що діючих речовин в ньому порядка тридцять п'ять відсотків. Рослина Карпат має декілька форм видів своєї продукції. Це є таблетована форма, це є капсульна форма у виді сиропів, у виді розчинів і антисептиків, у виді бальзамів косметичних і засобів косметичні гігієнічні, це є фітосвічки. Всього в нас в переліку буде десь до сімдесяти найменувань різної продукції, яка знаходиться на складах і виробництві рослини Карпат. Але в загальному дев'яносто п'ять відсотків це є трави України. шістдесят-сімдесят відсотків трави Карпат і, скажімо, решта, що у нас по рецептурі, докупляємо по Україні. Є заготівельні бази, є відповідні організації, які подають сертифікатом якості відповідну сировину. Рослини – це є виробництво і це є люди, дистриб'ютори, наші бізнес-партнери. Три листка, три наші основи, наших три кита нашої компанії «Рослина Карпат». Компанія «Рослина Карпат» є мережева компанія. Створюючи свій внутрішній ринок, наші люди в більшості це наші бізнес-партнери. Компанії мінімум раз в тиждень проходить Zoom. Так, тобто люди збираються всі в себе вдома, виходять на програму Zoom і спілкуються, получають навчання. Продуктивно на, на такому навчанні е, проходять якби спікери, і лікарі, і науковці. На сьогоднішній момент є заключений договір з Львівською лабораторією, скажімо, дослідної лабораторії промислової токсикології від Державного університету, медичного університету Львівського імені Данила Галицького.
А коли люди почують любов, затишок, турботу і зрозуміють в тому, що з таких рук, з такого підприємства не може вийти якийсь поганий продукт, тому що це зроблено з любов'ю, зроблено в першу чергу для себе. Якщо ви глянете на мій стіл і зрозумієте, будете в мене вдома, побачите, я періодично п'ю, тестую по своїх потребах свій продукт свого виробництва. Рослина Карпат – це є наша дитина вже вісімнадцять років. Ми її любимо і ми доказуємо всім, що цей продукт може бути тільки хорошим, тільки якісним і корисним для нас.